Так, всім привіт! У моєї жінки зламалася стара гладільна доска. І я думаю, хто покупав такі бюджетні дошки, у них таке трапляється. Бачите, трубка була вставлена. От, і прихвачена ось в одному місці сваркою. І розхиталася, і зламалася. І от в мене ось так вийшло. І тепер мені треба її відремонтувати. І я вам покажу, як я це зроблю. Я поставив трубку на місце, стягнув ось ці трубки стяжками. В мене були тільки короткі, тому я зробив ось так з декількох штук. От, і зробив намітку, де мені треба робити отвори. Я зробив намітку тут і з цієї сторони. І в мене вийде сквозний отвір, прямий. Перед тим, як робити отвір, ми накернім. Отвір я зробив. Тепер нам потрібні дві гайки заглушки і дві шайби. В мене їх дуже багато і всі з нержавіючої сталі. Тому буду використовувати ось такі з нержавійки. Так, я спочатку перевіряю, щоб у нас все вийшло. О, є. І зараз тут зроблю шайбу, поставлю і гайку. І виміряю, скільки мені треба відрізати, щоб поставити іншу гайку і шайбу. З однієї сторони, як бачите, я вже зробив шайбу, поставив і гайку. Тепер відмічаю, щоб відрізати з цієї сторони. Залишу ззовні десь 1 см різьби. Ось так я залишаю і зараз відріжу.
І обов'язково перед тим, як будете відрізати різьбу, накрутіть звичайну гайку. Тому що коли ви відрізаєте, ви можете пошкоджити різьбу, а гайкою ви пройдетесь далі, і у вас різьба буде ззовні нормальна. І ви зможете накрутити гайку-заглушку потім. Я відрізав різьбу, і тепер я гайкою проходжу по різьбі, щоб вона повністю викрутилась. Я це робив за допомогою пасатіж. Ось, і все, гайка в мене викрутилась. Отак. І тепер я зможу накрутити гайку-заглушку сюди. Одну гайку з шайбою ми одразу ставимо. Потім з іншої сторони ставимо шайбу і прикручуємо гайку-заглушку. Ось так в мене вийшло. І тепер можна відрізати стяжку. Вона вже не потрібна буде.